Привіт! З вами It's me Milana, йдемо в перший секонд-хенд. Перше, що побачила, сумку фірми Mulberry. Стан був не дуже, тому залишаємо. Вінтажна шапка-ушанка, дуже модна. Кожана вінтажна шляпа в розмірі М. Я думаю, що в ній колись ходили на охоту. Було дуже багато прикольних футболок з різних серіалів. Джинси Wrangler, стан ідеальний. До речі, Wrangler – це одна з фірм із трьох фірм, які дуже популярні в Америці. Жакет від бренду Zara. Стан ідеальний. Ще й прикольна така розцвітка була. Спортивний топ Adidas. Вовняний чоловічий светр розміру М. Стан ідеальний. Я пізніше покажу його, як він виглядає на тілі. До речі, в кінці відео будуть всі покупочки із секонду. Джинси Hollister. Стан ідеальний. До речі, я по статистиці бачила, що дуже багато людей смотрять мої відео без підписки, і мені було дуже приємно, якщо б ви ставили вподобайки і підписувались на канал. Кожаний жакет, стан ідеальний, розмір був маленький. Симпатична блуза фірми Primark, стан ідеальний. Знайшла отакий прикольний берет, він, коротше, дуже інтересний, тому його забрала. Зараз у нас почнеться примірка одягу. Ось так виглядає на тілі вовняний чоловічий светр розміру М, наліз на жіночий ікс ель. Він в ідеальному стані, є тільки катишки, які можна прибрати, в принципі, і так він виглядає ззаду.
Дуже трендова наступна річ — це леопардове пальто, леопардовий принт. Воно достатньо е, довге, і це розмір десь два ікс ель. До речі, якщо ви будете підписані на мій YouTube канал, то коли ви будете покупати одяг, то вам буде знижка мінус десять відсотків. Ось що я набрала в першому секонді, йдемо в наступний. Пальто дуже гарного оливкового кольору, але стан не дуже, Мілі його полюбила і поїла. Ще таке пальто і така курточка. Кепка, стан гарний. Далі дивимось така прикольна панама, вона мені нагадала, як в Англії танцюва-, танцюристи танцювали на вулиці, знаєте, ото таке було. Берет, стан ідеальний. Я думаю, що це вінтаж. Тут бірочки були трошки стерті і не було зрозуміло, що то таке. Якась прикольна штука. Я так і не зрозуміла, що то таке було, тому я її залишила в секонді, але, ну, дивіться, типу, напишіть в коментарях, що, як ви думаєте, що це таке. Далі у нас відділ м'яких іграшок, і тут всякі всячини валяються. Багато просто іграшок, якихось було конструкторів, всякого такого. Тут у нас окуляри без одного скла і багато біжутерії. Була куртка Барбур, але стан був не дуже, тобто гівно майже. І вона взагалі не носибельна вже була, але Барбур я вам показую, що можна знайти на секонді. Люксова мила чолочка.
У нас тут? Нічого прям дуже цікавого не було, тому йдемо далі. Вінтажний кардиган, стан, типу, прикольний був, але я його залишила. А оце взяла на люксі. Замшеві нові брюки, вони в ідеальному стані, з бірочками за всіма. І ще одні замшеві також брюки. Чи вовняні більше було, до речі. І отакі от пакетики нагребла у двох секондах.
Так, лот секонд, що я купила. Це був люкс за тридцять гривень. Чесно, я купила собі, бо це вітражно, я таке люблю. Ну, якби тридцять гривень нічого не коштує. Далі отакий от handmade гаманець. Я думаю, що це валена шерсть. От. Стан ідеальний. Оп, оп. Тут теж все ідеально. Отакий беретик. Він в гарному стані. Я думаю, що це вінтажик. От. І я думаю, що тут ще шерсть присутня. Ось фірму, ви бачите. Далі у нас такі от брюки сірі. Сірі брюки. Клаудіо. Я не знаю, якщо чесно, що це за фірма. Я просто взяла, тому що це, во-первых, Італія. Якби. По-друге, стан і е, качество тканини просто бомбезне. Це просто ще так світло, понимаєте? І вони ще такі переливашечки. Ну, типа, вообще бомба. От, і тут сімдесят відсотків вовна, тридцять відсотків поліестер. Вони виглядають реально як нові. Просто подивіться. Оп. Ну, чи не красота? І ще одні у нас брюки лежать під низом. Отакі от. Брюки нові. В ідеальному стані. Всі з бірочками тут навіть. Це з магазину, напевно, я думаю. Ось. Це фабрична. Вона така приємна текстура тканини. І це ще сто відсотків котон. Ось. Дивіться, я зібрала лук із секонд-хенду. Тільки що купила те всі речі. От. Показую перший лот. Це у нас така кожанка. Кожанка. Вона в ідеальному стані. Ось фірма. Підкладка ацетат. Зроблена в Китаї, звісно, но натуральна кожа. Ось відміточка, що це кожа.
Шкіра. Ой, зовсім вже. Оп. Вона така, ну, типу, шкіра гарна тут. Вона така, типу, крокодиляча чи що. Щось по типу того. Далі у нас, давайте подивимося, беретик. Чи то не беретик, я ще не знаю, що це таке, я ще не дивилась. Просто, ну, коротше, прикольно. Воно мені сподобалося, що це, типу, фетр або е, вовна. І тут це щось точно буде хороше. І розмір ще топовий. От, далі у нас отакий, коротше, светрик. Він вовняний. Гарного розміру. Отакий він. От. От, розмір написано М, чоловічий. От, зроблено в Гонконгу. Гольфік. Ну, із-за того, що це М чоловічий, то е, на мене налізло, а у мене ікс ель. Тобто, коротше, і на мене це ще було оверсайз. Такий, коротше, прикольчик на рукаві є. І такий прикольчик ззаді. От, так що, я думаю, на ікс ель спокійно налізе, може на, навіть на два ікс ель налізе, не в тяжечко. І, коротше, отакі штани Холістер. В ідеальному стані вони. Тут бірочки присутні у нас. Зроблені в Китаю. Що у нас? Все роблено в Китаї вже. От такі от пуговички, карго, якби, ну все по моді, все по стилю. Ось такі от.
Всім дякую за перегляд і па-па!
Ось такі от покупочки.